Планували одне, а в ході ремонту облаштували одразу два укриття. Це про Прилуцький агротехнічний коледж. Його директор тримає в руках підписані акти на оцінки стану захисних споруд і тішиться, що його студенти і співробітники будуть у відносній безпеці під час змішаної форми навчання.
Я тримаю акт, який вже підписує комісія, М Ч С підписали вже, це самий головний яка, учасник цього перевірки цієї. У нас планувалося найпростіше укриття. Але ми подивилися по дітях, по, ді-, по студентах, по здобувачів освіти, нам не вистачить такої кількості, тим більше в нас школа мистецтв проситься, тим більше в нас проситься приватне, там клас один, тим більше люди просяться до нас в укриття. Ми тільки будемо відрегулювати графіки перебування в денний час. І ми додали ще.
Загальна площа укриття складає шістсот квадратних метрів. В ньому є всі необхідні умови для комфортного перебування, ділиться директор.
Укриття в нас потужне. На сьогодні, як відмітив Микола Анатолійович Конопацький, начальник обласного управління, може ще такої естетики. Ми працюємо над естетикою, але в нас є туалети, вентиляція, питна вода, технічна вода, електростанція. Тобто все, що необхідно для того, щоб там перебувати.
Не лише пересидіти декілька годин, а й прожити кілька днів можна в укритті, де є першочергові зручності, ділиться Павло Черніков і проводить змістовну екскурсію сховищем.
Бочка, це, бачите, посуд з нержавейки, це для пиття. Є бутильована вода з сертифікатом. Бутильована вода, вода для пиття. Так, ну тут, бачите, скамейки.
Тут навіть є власна міні-електростанція на випадок відключення електрики.
І якщо, не дай Бог, світла не стане, то працює, подача світла буде, рубільник переключаєш і ви, ви, вихлопні гази ось виходять, вихлопні гази на солярці, і працює міні-електростанція.
Укриття має кілька запасних виходів на випадок надзвичайних ситуацій.
І запасний вихід, пожалуйста. Там лестничка є, і люди можуть провести евакуацію на зовні, на зовнішнє середовище.
Для зручності в укритті навіть облаштували кімнати з ліжками для ночівлі чи відпочинку, розповідають в коледжі. Одним словом, врахували все до дрібниць, потурбувавшись і про безпеку, і про зручність.